Народ, всім привіт! Село Орявчик, гірськолижний спуск Звенів. Ідемо подивимося, які ціни та чи багато людей у 2023 лижному сезоні. Пішли!
Село Орявчик та гірськолижний комплекс Звенів більш відоме як місце, де можна не тільки насолодитися красою природи, але ще й зайнятися активним спортом. Саме тут у зимовий час розпочинає свою роботу повноцінний гірськолижний курорт. Локація знаходиться у заповідній зоні Карпат «Сколівські Бескиди», відносно неподалік автодороги державного значення Київ-Чоп. На невеликій території розкинулося два центри, де можна і приємно провести час, і навчитися стояти на лижах чи сноуборді. Комплекс знаходиться в урочищі Тисовець на висоті 900 метрів над рівнем моря. Навколо хвойні ліси, гори та річка Орявчик та безтурботна тиша. В селі Орявчик на гірськолижному комплексі Звенів є кілька схилів, підготовлених для катання на лижах. Відпочиваючим пропонується зупинити свій вибір на одній із трас довжиною 400, 600, 1200 та 1400 метрів. Окремо виділено 100-метрову зону для сноутюбінгу. На курорті постійно працюють два бугельних витяги 350 і 960 метрів. Лижникам-початківцям і юним гостям пологого схилу довжиною в 450 метрів буде більш ніж достатньо для відпрацювання навичок катання і можливості навчитися стояти на лижах. Тут працює і бугельний підйомник 450 метрів довжини. В селі Орявчик на гірськолижному комплексі Звенів працюють професійні інструктори, які допоможуть вам впевненіше почуватись на лижах. Варіанти проживання, зручна транспортна доступність, туристична привабливість району позитивно вплинули на розвиток готельного бізнесу в селі Орявчик. Тут є безліч сучасних котеджів, будинків, комплексів, дерев'яних будиночків, де можна переночувати чи провести відпустку. Непогані умови пропонує місцева база відпочинку біля підніжжя гори. Підкріпитися можна у місцевому кафе «Звенів». Комплекс Орявчик Звенів має в своєму розпорядженні три пункти прокату екіпірування. Є відмінний вибір комплектів лиж та сноубордів. Кожен гість цього курорту зможе підібрати оптимальний для себе варіант аксесуарів та потрібний розмір одягу. Комплекс знаходиться у населеному пункті Орявчик за 15 км від районного центру Сколівського району Львівської області. Досить просто та економно дістатися до курорту можна за допомогою залізниці, під'їхавши до міста Сколе. Потрібно буде присісти на приміський автобус або таксі. Гостям, які прибувають сюди власним автомобілем, необхідно рухатись трасою на Чоп до відповідного показчика. Далі доведеться їхати постійно вгору звивистою дорогою аж до самого комплексу.